Перед вами літій залізофосфатний акумулятор для Д Б Ж на двадцять чотири вольт п'ятнадцять ампер годин. Подивіться, він такий от невеличкий. Довжина акумулятора чотирнадцять і два сантиметри, ширина десять і п'ять, висота з урахуванням клем тринадцять сантиметрів. Вага акумулятору два і три кілограми. А цей акумулятор зібрав мій товариш Максим, який займається збіркою та продажем елементів. Цей акумулятор зібраний на елементах і ві тридцять три сто сорок і був адаптований під розміри Д Б Ж, був відправлений клієнту, і так сталося, що клієнт випадково, коли встановлював цей акумулятор, закоротив його. Якщо придивитись на клеми, ми помітимо сліди від короткого замикання, яке відбулося на корпус, на металевий корпус Д Б Ж. Клієнт відправив цей акумулятор назад, попросив переконатися, що з акумулятором все нормально. Тому наше завдання на сьогодні – перевірити ємність акумулятору, зарядити його, переконати, що спрацьовує Б М С-ка, і відправити акумулятор назад клієнту. Тому давайте зараз цим займемося. Внутрішній опір акумулятору двадцять три і сім міліом, напруга двадцять шість сорок три. двадцять шість сорок три поділити на вісім, отримаємо три і три вольт на елемент, а це значить, що його потрібно дозарядити. Заряджати акумулятор будемо до напруги три і шість, три і шість помножити на вісім, отримаємо двадцять вісім і вісім вольт. Для зарядки я буду використовувати лабораторний блок живлення, напруга у нас двадцять вісім і вісім вольт. Виставляю силу струму не більше як нуль п'ять С, тобто не більше ніж сім з половиною ампер. Нехай буде сім сто сорок п'ять, сто дев'яносто п'ять ватт. Чекаємо, доки акумулятор зарядиться. Акумулятор заряджався, але Б М С-ка почала відключати його. Давайте подивимося, яка напруга на акумуляторі. двадцять шість дев'яносто п'ять. двадцять шість дев'яносто п'ять поділити на вісім, ми отримаємо три тридцять шість на елемент. Здається мені, що у нас, скоріш за все, розбаланс по елементам. Нам потрібно дістатися до цього шлейфу, до роз'єму, щоб поміряти напругу на кожному елементі. Тому зараз буду обережно канцелярським ножем знімати термоплівку і дивитись, будемо міряти напругу на кожному з елементів. три п'ятдесят один, три тридцять чотири. Бачимо, вже у нас є такий конкретний розбаланс. три тридцять чотири, три тридцять чотири, три тридцять чотири, три тридцять чотири, три тридцять чотири і три тридцять чотири. Значить, перший елемент у нас зарядився значно швидше, в нього напруга три п'ятдесят один. Як ми бачили, один з елементів має підвищену напругу, це значить, що Б М С буде відключати батарею по верхній межі напруги одного з елементів. Це значить, що нам потрібно вирівняти, тобто збалансувати батарею. Для цього ми можемо піти різними шляхами. Шлях перший дуже довгий. Просто так залишити батарею, дочекатись, поки балансир, який є в цій Б М С, вирівняє напругу. На це може піти, ну, насправді багато часу, можливо, близько доби. А шлях другий – розрізати термоплівку і розрядити елемент, щоб збалансувати батарею. У мене ще виникла ідея, що якщо розрядити батарею повністю і зарядити її по новій, можливо, це допоможе батареї збалансуватись, давайте це перевіримо. Розряджати будемо електронним навантаженням від Atorch, почнемо з одного амперу і поступово будемо підвищувати до повного відключення батареї Б М С-кою. Так, підвищуємо силу струму. два ампери, три, чотири, давайте п'ять встановимо. Ну, я думаю, максимум це буде шість ампер, тому що більше електронне навантаження може не вивести. сто п'ятдесят вісім ват, чекаємо до повного розряду і побачимо, скільки зможе віддати наша незбалансована поки що батарея. Пройшло дві години і сім хвилин, акумулятор повністю розрядився і він віддав чотирнадцять і чотири ампер годин, що дуже непогано, враховуючи те, що одна комірка розбалансована, або триста шістдесят чотири і дев'ять ватт годин. Ставимо акумулятор на повторну зарядку силою струму в сім з половиною ампер до семи з половиною. Акумулятор повністю зарядився, давайте подивимось. Напруга двадцять шість і вісімдесят п'ять. двадцять шість вісімдесят п'ять поділити на вісім, отримаємо три тридцять п'ять на елемент. Щось пішло не так, давайте розбиратись. Дивимось напругу на елементах. три п'ятдесят сім, три тридцять чотири, три тридцять чотири. І у нас знову та сама історія. На першому елементі напруга три п'ятдесят сім, на всіх інших три тридцять чотири. Тому ми що зробимо? Будемо розряджати зараз перший елемент. Як я буду розряджати? Візьму дроти, я знаю, це дуже ризиковано, але я не хочу здирати цю плівку, тому я беру два дроти, підключаю їх до роз'єму, потім під'єднуюсь, обережно, головне не закоротити, під'єднуюсь до електронного навантаження, встановлюю силу струму приблизно в один ампер, тому що у нас дроти дуже тоненькі, і розряджаємо до такої самої напруги в три тридцять сім вольт, так само, як на інших елементах. Поїхали. У нас з'явилась напруга Ставлю пів амперу спочатку. Так, пішов розряд. Так, розрядив акумулятор на сто тридцять два міліампери. Його напруга зараз три тридцять три, напруга інших елементів три тридцять чотири. Так, від'єднуємо. три тридцять чотири, три тридцять чотири, ну і так далі. Е, наступне я перевіряти не буду. Просто під'єднуємо. Виходить, розбаланс був зовсім невеличкий. Тепер дозарядимо акумулятор, знову ставимо його заряджатися. Б М С знову відключила акумулятор. Давайте подивимось напругу. Напруга двадцять сім вольт, тобто три тридцять сім на елемент, значить акумулятор не повністю все-таки заряджений. Давайте знову дивитись напруги. три п'ятдесят дев'ять, можна сказати три і шість, три тридцять п'ять, три тридцять шість, три тридцять п'ять, три тридцять шість, три тридцять шість. Ну, коротше, знову, знову у нас один елемент пішов вгору, мабуть, я його недостатньо розрядив. Так, три п'ятдесят дев'ять. Ну, давайте знову його розряджати. Поставлю його розряджатись ще трошечки надовше. Так, все робимо так само. Обережно підключаю плюс та мінус, тепер мінус. Так, напруга з'явилась. Ставлю півтора ампери. Давайте навіть поставлю більше, поставлю два ампери. Сподіваюсь, дроти витримають. Якщо не витримають, то ми це побачимо. Акумулятор дозарядився. Давайте подивимося, яка в нього зараз напруга. двадцять сім сімдесят два.
Напруга по елементам три п'ятдесят шість, три сорок шість, три п'ятдесят сім, три тридцять вісім, три п'ятдесят сім, три п'ятдесят шість, три тридцять сім, три тридцять шість. Ну що ж, спробую вручну дозарядити три елементи, у яких напруга три тридцять шість, три тридцять сім. Це останній елемент та сьомий елемент. І четвертий елемент теж потрібно трохи дозарядити, щоб повністю вирівняти їх напругу. Під'єднуюсь так само дротами, але вже на виході дротів підключений лабораторний блок живлення і налаштований на напругу три п'ятдесят шість. Всі елементи дозарядив вручну. Давайте подивимось напругу. три п'ятдесят шість, три п'ятдесят шість, три п'ятдесят вісім, три п'ятдесят три, три п'ятдесят дев'ять, три п'ятдесят сім, три п'ятдесят один, три п'ятдесят один.
Підключив розряджатись акумулятор до електронного навантаження від Atorch. Встановлено сім ампер, потужність зараз складає сто вісімдесят п'ять ват. Ну, чекаємо до повного розряду. Акумулятор повністю розрядився, він віддав п'ятнадцять і сім ампер годин, але наша найголовніша проблема полягає в тому, що захист по нижній межі напруги елементів не працює. Як бачите, напруга п'ятнадцять і шість вольт, при цьому акумулятор не відключився. Будемо міняти Б М С-ку. Скоріше за все, під час К З в Б М С перестав працювати захист по нижній напрузі, тому будемо міняти на таку саму абсолютно нову. Давайте це зробимо. Зараз я підпаюсь до старої Б М С-ки, це для того, щоб переконати, що нова Б М С-ка працює нормально. Тобто ми підпаємось, проводимо тестування. Якщо буде все в порядку, то ми стару Б М С-ку знімаємо, нову впаюємо. Дивимось, чи з'явилась у нас напруга. Так, напруга двадцять сім вольт. Щоб переконати, що спрацьовує захист по нижній напрузі, будемо знов, знову розряджати, іскра трохи була. Так, у нас двадцять сім вольт. Ставимо спочатку п'ять ампер, будемо розряджати до напруги дев'ятнадцять вольт і спостерігати, чи відключить Б М С акумулятор від навантаження. Так, давайте додавати шість ампер. Ну, сім це буде максимум, сто вісімдесят п'ять ватт. Чекаємо. Так, ми тільки що бачили, як Б М С-ка відключила навантаження. І це свідчить про те, що захист спрацював. Супер. До речі, віддав акумулятор п'ятнадцять і дві ампер години. Ну що, ставимо заряджатись акумулятор. Напруга двадцять два і тридцять два, поступово зростає. Так, тепер давайте перевіримо, чи спрацьовує захист по верхній межі напруги, тобто в три і шість вольт. І далі перевіримо, чи працює балансир. Якщо все працює, акумулятор будемо збирати. Напруга двадцять вісім і сімдесят шість. Бачимо, що Б М С відключила акумулятор, тобто спрацював захист. Ось я зараз на лабораторному блоку живлення додаю напруги і, як бачите, акумулятор у нас все одно відключений, тобто захист у нас спрацював, тому все у нас чудово. Перевіряємо напругу на всіх елементах. три сорок дев'ять, три п'ятдесят один, три п'ятдесят два,
три п'ятдесят чотири, три сорок шість, три сорок п'ять, три сорок три, три сорок три. Насправді ще не встиг відпрацювати балансир. Давайте підключимо шлейф до Б М С-ки і дочекаємось, поки балансир вирівняє напругу на елементах. Минуло дві доби, давайте від'єднаємо шлейф і побачимо, як відпрацював балансир. три тридцять п'ять, три тридцять сім, три тридцять сім, три сорок, три тридцять дев'ять, три тридцять дев'ять, три тридцять дев'ять і три сорок. Виписав дані по замірам напруги на елементах до балансування та після. І як бачимо, до балансування різниця по напругам у нас від три п'ятдесят чотири до три сорок три, тобто нуль одинадцять. І вже після роботи балансиру бачимо, що у нас різниця нуль цілих нуль п'ять сотих, тобто від три і чотири до три тридцять п'ять. З цього можна зробити висновок, що нова Б М С-ка повністю робоча, тому випаюємо стару Б М С-ку і встановлюємо нову. Хочу звернути вашу увагу, що акумулятори з'єднуються між собою мідними шинами товщиною нуль цілих два десятих міліметра, а для пайки я використовую паяльник від джі ві ді ей із жалом сі чотири. Встановлюємо нову Б М С-ку. Напруга двадцять сім нуль шість вольт. Дозаряджаємо акумулятор для того, щоб зробити контрольний замір ємності. Підключаємо до електронного навантаження. Розряджати будемо струмом в сім ампер. Це максимум для цього електронного навантаження. Так, зараз у нас п'ять ампер, шість і сім ампер. Розряджати будемо до напруги в дев'ятнадцять вольт, або, скоріш за все, спочатку відключить Б М С-ка. Ну що, чекаємо, поки завершиться наш тест. Ось так виглядає плата від старої Б М С-ки. Я детально розглянув її під мікроскопом і помітив, що два резистори мають тріщини, але я їх продзвонив і вони робочі. А от один з транзисторів вийшов з ладу. На ньому візуально видно тріщину, видно, що є кульки від припою, це означає те, що він, скоріш за все, дуже сильно перегрівався. Тому можна зробити висновок, що через К З плата Б М С вийшла з ладу.
На внутрішній частині корпусу Б М С, він же і є радіатором для охолодження транзисторів, ми спостерігаємо сліди від вигорання шунтів. Тест ємності завершено, акумулятор розряджався протягом двох годин одинадцяти хвилин і він віддав п'ятнадцять і два ампер годин або триста дев'яносто ват годин. Відновлення акумулятору, вважаю, на цьому повністю завершено. Тепер Б М С працює як потрібно. Акумулятор має дуже хороші показники по внутрішньому опору та ємності. Акумулятор буде заряджено до напруги двадцять сім і два вольт або три і чотири вольт на елемент. Це для того, щоб продовжити його ресурс. Та після цього ми його відправимо клієнту. Взагалом це відео про те, як не варто робити. Не дивлячись на те, що БМС-ки мають захист від КЗ, все одно вони можуть запросто виходити з ладу. І тому будьте дуже уважні та обережні. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. І до зустрічі в нових відео.